Друзі, маємо ще такий автомобіль. Дуже багато по ньому скепсису є, але ми все одно їх привозимо, тому що знаємо, як зробити так, щоб він адекватно їздив. дев'ять з половиною тисяч доларів, відразу ж скажу, дванадцятий рік, фактично максимальна комплектація, немає тільки чомусь навігаційної системи, а так все по ньому є. Панорама на весь дах присутня, автомат Aisin на шість передач, один і шість турбобензин, двигун, повна шкіра. Тут є в нас підігрівчики. Пробіг зараз покажу. Чорний такий автомобіль. Так, будь ласка, ось тут він-код показав. Гарно виглядає. Ну, що тут може бути? Ще телевізори інколи бувають і навігація. Але та навігація, вона в них, відверто сказати, така, що користуватися нею. Ну, мало хто нею користується в реальному житті. Шторки, круговий парктрон присутній, п'ять тисяч восьмий. Покажу зараз в багажнику. Семимісна, оригінальний коврик, ось такі сидіння. Гарні шторки навіть ось тут присутні, бачите, все є. Так, тут у нас що, ковер для того ряду. Можна відкинути, показати, що тут. Тут все гарненько. Машинка похімчищена вже, пополірована. Легенько пройшли пастою. п'ять тисяч восьмий, дев'ять з половиною. Так він виглядає. Тут все good, тут все good. Ну, салон дуже гарний, до речі. Як для їхньої шкіри, в них часто буває таке, що там сидіння треба шити. Тут по салону от єдиний нюанс, отут мікропотертість, і то вона підфарбовується, і її навіть не буде помітно. По комплектації підйомники, складання, дзеркало, шкіряне кермо, круїз-контрол, двісті тисяч, двісті тисяч триста сорок кілометрів пробіг. Проекція, бачите, є на лобове скло, автозатемнення, панорамка. Працює гарно, рівненько, сервісований, цеп на валах замінено. Робити по ньому нічого не потрібно. дванадцятий рік, дев'ять з половиною тисяч доларів. Ціна. Такий хром навіть тут присутній. Ну, цікава комплектація, як для цього автомобіля. Круто, що Aisin, шестиступка, гідротрансформатор. Цікаво, можете набрати. Він в місті Рівному, доступний доставку в будь-який регіон України. Приїдете, подивитесь, наберете. Кому цікаво, гарна така сімейна автівочка.
Кому, друзі, хто боїться Е П шість е, турбований, можете почитати по них. Турбовані вони більш-менш нормальні. Їздять вони непогано. Головне вчасно міняти цеп на розпредвалах. Це в них основна така проблема. Так, в загальному, чим він славиться? Ну, потіє маслом двигун. Турбіни, це все решта в них ходить нормально. Тому що Е П шість без е, турбіни, він трішки гірший. Цей він, ну, по витраті класний, по їзді хороший. От. Ну і автомат в нього теж є великим його плюсом. Повноцінно семимісна автівка, хоча місця тут менше, ніж в тому самому лоджику, але якщо вона вам цікава, можете набрати. Резина літо на доїзд, диски колодки в нормальному стані. Резину треба буде доїздити літо і в утилізацію. Але стан такий по салону досить гарний. Шторки, бачите, на всіх вікнах задніх є, тонування теж, хром повний присутній, чорний гарний колір. Ну, в загальному так по кузову є сліди використання, звичайно, автомобіль не новий, але виглядає прикольно. Цікаво, напишіть, приїдьте, подивіться. Доступна будь-яка з цих автівок в кредит, доступна в послугу розтермінування, доступна також розтермінування, розтермінування означає лізинг, доступна також доставку в будь-який регіон України. Олива, фільтри тут замінено, в принципі, антифриз тут теж замінений, нічого робити зараз по автомобілю не будете, будете кататися. Все, друзі, всім добра, гарного настрою. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor, рубрика «Огляд стану». Peugeot п'ять тисяч вісім в крутій комплектації, як на мене. Панорамка, шкіра, парктрони триста шістдесят, або ні, перед-зад, правильно сказати, складання регулювання, підігрів дзеркал, проекція, шкіряне кермо і, до речі, на двісті тисяч, як для пежовського керма, воно тут просто ідеальне. Ну, це, скоріше за все, що був пробіг автобан, тому що зазвичай у них кермо тут сильно витирається зверху, по боках, оці штуки протираються повністю. Тут кермо виглядає гарно, ну і сидіння точно так само є результатом того, що це був автобан, тому що, по-перше, боковинка не шилась, тут структура гарна, от бачите, тільки при виході тут зацепили, а так оці речі завжди тут протерті при таких пробігах. Тут видно, що це був автобан, люди не, не протерли його. Коври оригінальні лежать, виглядає, ну, виглядає прикольно. Наберіть, подивіться, приїдьте. Кому цікава така автівка за такий прайс. Всім добра, всім пока.